Мирного вам дня, любителі гострого! Потреба в якісному ріжучому інструменті виникає завжди. Якщо ви їдете зі своїм знайомим, або з братом, або з кумом, їдете вдвох чи на полювання, чи на рибалку, і хочете користуватись якісним ріжучим інструментом і не плутатись, вашій увазі дві однакові моделі, але в різному кольоровому виконанні. Щука2 модель називається. В коричневому виконанні з накладками горіх, колір ножен коричневий, накладки термоясень, колір ножен чорний. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Ножі виконано із сталі Х12МФ, мають якісний різ. Я термічу цю сталь на твердість 60-61. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. На мікрофаски загальний 40-й кут. На обушку розташовується упорчик під пальці, під палець під великий. Довжина леза 11,5 см. Довжина руків'я також 11,5. Ця сама модель, тільки у коричневому виконанні з накладками горіх. Накладки горіх, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Модель називається Щука2. Однакова модель, тільки в різному виконанні, коричневий і чорний. Якщо ви з колегою чи знайомим часто відвідуєте або відпочиваєте разом і хочете користуватися якісним ріжучим інструментом, але не плутатись де чий, рекомендую стати власниками у моєму виконанні авторських ножів Щука2 зі сталі Х12МФ. Для захисту ріжучої кромки ножі розташовуються в шкіряних ножнах. Фіксація ножа в ножнах на кобурну застібку. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.